Виконуємо номер дев'ятсот вісімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Кожному натуральному значенню n відповідає втричі більше за нього число n. Задайте формулою залежність n велике від n маленького. Знайдіть значення функції, що відповідають значенням аргументу два, сім, тринадцять і двадцять. Приступаємо до виконання. Втричі більше, отже, n велике дорівнює три помножити на n маленьке. Це наша формула залежності. І тепер знаходимо відповідні значення функції. Якщо n дорівнює у нас два, то n велике дорівнює три множимо на два, це буде шість. Якщо аргумент дорівнює сім, то n дорівнює три множимо на сім, буде двадцять один. Якщо аргумент дорівнює тринадцять, то n дорівнює три множимо на тринадцять, отримаємо тридцять дев'ять. І якщо аргумент наш дорівнює двадцять, то n дорівнює три множимо на двадцять, отримаємо шістдесят. Номер дев'ятсот вісімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка шістнадцять із підручника Математика сім виконано.